Салют, друзі! Tactic Blog на зв'язку, і як завжди перед початком відео закликаю вас зайти на сторінку відомих вам волонтерських рухів або волонтерів і задонатити на актуальний збір на ЗСУ. Ну що, розпочинаємо наше нове відео. Поїхали! Ну що ж, темою сьогоднішнього нашого ролику буде більш таке розмовне відео з роздумами на таку знайому всім нам тему, як ніж. Що це таке, звідки воно взагалі пішло і як зараз в 21 столітті сприймається цей інструмент. Взагалі, ножі були придумані дуже давно, задовго до початку відчислення існування людей на нашій планеті. Найдавніші такі згадки про ніж датуються ще типу епохою палеоліту. Це були такі кам'яні ножі. От, тому можна зробити висновок, що весь час існування людини супроводжує цей інструмент. Першочергово вони були створені з каменю, потім їх вже почали робити з кісток, а з початком того, як люди навчились обробляти метал, почали з'являтися металеві ножі. Ніж – це настільки простий інструмент, який в своєму класичному варіанті складається з двох частин – це клинок і руків'я. Ножів є багато. Я тут чисто так для кадру взяв складні ножі, є фіксовані ножі. На сьогоднішній день їх є велике різноманіття. Але, на жаль, в 20 столітті саме на наших теренах і в країнах, які були частиною совка, є дуже такий наратив про те, що ніж – це безпосередньо атрибут якогось бандита, що з ножом ходять якісь маньяки, що з ножами ходить криміналітет. І це вже не так інструмент, як якийсь атрибут кримінальних якихось елементів. Що повпливало на це? Напевно, першочергово це кінематограф, так як у всіх фільмах про бандитів у кожного бандита був за поясом ніж, або він був схований в сапог, і кожен бандит робив свої якісь страшні справи, вчиняв злочини саме за допомогою цього інструменту.
І так як, на щастя, совок розпався в 91-му році, Україна стала незалежною, але цей наратив про ніж, він зберігся і сьогодні. Я впевнений, кожен з вас, хто користується ножами, хто носить ніж з собою на EDC, хоча б раз там на певний проміжок часу стикається з таким питанням: ого, це що в тебе ніж, а на що він тобі треба? Доволі дивно, правда? Ніж як інструмент існує просто стільки саме часу, скільки взагалі існує людство, але в людей в 21 столітті виникають питання, для чого ти носиш з собою цей інструмент. Воно доволі є абсурдним. Іноді, коли є настрій, я <laughs> даю відповідь на такі питання людям, які їх задають. Але загалом, напевно, те, що в людей виникають такі питання, безпосередньо пов'язано з тим, що ніж дуже сильно криміналізували саме в кінематографі. Як з цим боротись? Ну, напевно, доносити до людей інформацію, що першочергово ніж – це інструмент, що це допоміжний інструмент, який стане вам в нагоді, а не якесь знаряддя для вбивства. Тому, любі мої друзі, що вам хочу сказати. Треба популяризувати культуру EDC, популяризувати ножову культуру, пояснювати людям, що вони кожного дня користуються ножами, коли готують щось собі їсти, на кухні, наприклад. Вони ж не розглядають кухонний ніж як інструмент для вбивства. Вони розглядають це як допоміжний інструмент, який допомагає їм нарізати там овочі чи фрукти, чи м'ясо, ковбасу, для того, щоб можна було приготувати собі там обід чи вечерю. Тоді чому ножі, які ми носимо з собою на сьогодення, сприймаються так негативно? При тому, що зараз є велика кількість ножів, і є такі ножі, які взагалі не виглядають як зброя. Є там іграшки, є ножі, типу як Victorinox, карточки. Ну, в принципі, так, це теж ніж. У нього теж є клинок, ріжуча крайка, він може щось порізати, відкрити якусь коробочку, але він не виглядає так агресивно. Наприклад, якщо ми візьмемо там, ну, от спайдерку візьмемо, так, ну це вже все, бандитський ніж. Або там той самий Cold Steel, от мій любимий Voyager. Ну так, він вже виглядає доволі масивно, доволі небезпечно і агресивно. Але якщо ви будете носити з собою, наприклад, щось типу Victorinox, вони є й менших розмірів, навряд чи цей ніж викличе в когось якісь негативні думки.
Тому, друзі, розповідайте своїм знайомим про історію ножів, доводьте до них те, що це першочергово інструмент допоміжний, і кажіть, що не треба вірити всьому, що показують в кіно. Бо в кіно заради гарного кадру багато чого можуть прималювати та перебрехати. З вами, як завжди, був Tactic Blog. Я дякую вам за перегляд і нагадую, що я створив монобанку, на яку ви можете перейти для підтримки мого проекту. До нових зустрічей!